Так, друзі, всім привіт. Всіх вітаю на каналі нашому ферма сільського вчителя. Починаємо ми основну заготовку сіна. Ми ще майже нічого не косили. І цього тижня будемо активно скошувати, тюкувати. Бог поможе, зробимо собі сіно. Наш помічник GINMA 804. Косарочка 1,60 м. Так, і таку ми ділянку скошуємо. Там ще туди є хвіст. А вниз. Сіно цього року дрібеньке, дуже. Дуже слабеньке сіно. У двох місцях є трошки масла. Ходжу першу високу, а в одному місці ходжу другу навіть даю. А минулого року косив, то четверта низька. Ходили. Отак. Поставили ми сьогодні циліндр, бо через циліндр ми і не могли працювати. Поставили циліндр, виїхали в поле, а гони масло з заливного бачка на рульову. І вже думав їхати до хати. Вже нічого, думав, кружок, масло вигнало, кружок, масло вигнало. Взяв кусочок мішочка простого, на кришку вдів і закрутив. Поки що десь 5-6 кругів я вже ушарив. Маю надію, що я докошу. Не знаю, в чому причина. Чого воно гоне. Насос до цього нічого немає. Циліндр теж. Думаю, що щось темнить наш рульовий. Щось. От такі справи. Так що будьте з нами, а ми запускаємося. Так. Запускаємо нашу косарочку. Не видно. Так, двері закриваємо. І погнали один кружочок з нами.
Екстремальний. Це все на скелах. Рівного нічого нема. Все попід береги косить. Так, тут вниз зараз буде. Оп! Певне, на камері буде здаватися, що це все рівно. Але нічого. Проїдемо, побачимо, як наш дракончик випікає. Сьогодні Бог дав вітер. Ніби тепло, є вітер такий прохолодний. Так. І температура тримається 85. Не нагрівався більше. У нас безплатні атракціони тут. Минулого року цей участок ділили на дві частини. Цього року вирішив парити. Так, друга. Парити це все зараз, щоб менше крутитися. Вода скаче, коли йде трохи по другій. Але час. А коли треба трошки скорше. Була рідка маса. Так, далі перша знову. Опа.
Такий у нас участок, тут зараз ми вже докошуємо. Косарка дуже близько, не можу показати, як вона трохи косить. Але байка. Тут зараз попід берег і ще до гори. Так що два схили тобто виходить. Буксували ми трошки. Дороги нам поробили. Ну, підйом. Отак, отакий один кружок триває. Так що давайте тримайтеся з нами, докосимо, покажемо всю площу. Так, друзі, отакий фон нашої ділянки, скошеної вже. Так, там ще за корчиками є ще внизу десь 20 сотик. Так виглядає. Сіно дрібне, але то байка. Коники зимою то все струт. Ну, сьогодні вітерець, то добрий вітер. Це може добре, що вітер, бо трактор не сильно гріється, хоча вже було 90 майже. Ми його трошки поклали на відпочинок, бо чуть-чуть остив, ще маємо тут діляночку маленьку на цьому куску. Ось така картина. Тут у нас пасовисько, тут дуже зарве, там косити не можна. Тут взагалі пару років на цьому полі 2 чи 3 не косилося, купеня було. Це вже третій рік буду тут косити. Це орендую поле. Ось така картинка. Дивіться.
Так, тут підкосив трошки цих бурянів, щоб холосту все одно йшов. Коли закошував краї. Яка маса. Ох, то би сіно таке було. Нема часу і бажання ці буряни. Дуже багато купин в цих хащах. Це би трошки косив одного руку, другого, третього і може лево, можливо, пішла травичка. А ще тут так, тут під горку, там далі вже хащі. А так пару років ніхто би це не обробляв, вже отакий ліс би пішов. Як тепер? Так що слідуючий етап нашої роботи буде, певно, вже грябати будемо у ручки, можливо, ще й обертати. Ну, подивимося, це залежить від погоди, як буде сіно сохнути. Ми вже зробили свою грабалочку клас 310S. Будемо пробувати, ми ще нею не робили, тільки зробили її. Так що будьте з нами, не переключайтеся, не забудьте підписатися.